Вітаю вас із продовженням контракту. Дякую. Що ви можете сказати після продовження контракту з Арсеналом? Про що свідчить це продовження? І що ви зараз відчуваєте? Я дуже щасливий і схвильований.
Well, I'm, I'm really happy, really excitement. Um, I think it shows the, the alignment, uh, between the club and, uh, myself and the coaching staff, that we are in this journey together, that we enjoy working together, that we have much higher ambitions that we want to fulfill them.
Я думаю, що це свідчить про те, що клуб і тренерський штаб йде разом, що ми йдемо цим шляхом, і нам подобається працювати разом. Тепер у нас набагато вищі амбіції, і ми хочемо їх реалізувати.
So that's the, the way that I look at it.
Ось як я на це дивлюся.
And, and as I said, really, really pleased and, and grateful as well.
І як я вже казав, я дуже задоволений і вдячний. На цьому тижні виповнилося тринадцять років з моменту, як ви стали гравцем Арсеналу. Я досі виглядаю так само.
Still look the same though.
Так, ви добре збереглися. За цей час ви уявляли себе тренером в іншому клубі?
No, I couldn't think about a, a better place to be, to develop my career as a player, to experience such an amazing football club, the people that I met, the experiences that I had, and, and now as a manager, that has been something far beyond and better than what I ever dreamed about.
Ні, я не міг би придумати кращого місця для розвитку своєї кар'єри. Ще гравцем я опинився у цьому дивовижному футбольному клубі. Тепер я тренер у цьому клубі. І зараз я маю дещо більше і краще, ніж те, про що я коли-небудь мріяв. Які у вас залишились спогади про дербі північного Лондона? Можливо, щось з тих часів, коли ви були футболістом?
Probably afterwards, uh, especially when you win at home and you celebrate with your supporters and, and you know how it means.
Звісно, такі спогади є. Особливо це стосується перемог та святкування із вболівальниками.
There is something special.
Це щось дійсно особливе.
We have so many huge Arsenal supporters since the day that they were born, and, uh, and looking at that stuff, and we have some good examples, um, around the first team as well.
В нас є багато фанатів, які вболівають за Арсенал з самого народження. Вони є навіть серед працівників клубу.
They come in after the game, and the emotion and what it means for them.
Вони приходять до нас після гри, і ви можете бачити їхні емоції. І те, що це для них означає.
Uh, it's a privilege to have the, the power, uh, to contribute to someone, uh, making someone really happy and, and a special difference.
Тож для нас це честь – зробити свій внесок в те, щоб зробити когось по-справжньому щасливим. Питання стосовно головного тренера Тоттенгема Анже Постекоглу. Що ви можете сказати про нього та його роботу у Тоттенгемі? Я захоплююся ним.
No, I admire him. I admire him. I respect him.
Я поважаю його.
I think he's been an inspirational coach as well in, in my career, because he's done things in his own way, in various contexts, in various countries, you know, and he has a very unique way of thinking about the game and his philosophy, and, and I love it.
Я думаю, що він був надихаючим тренером, тому що він робив речі по-своєму, в різних контекстах і в різних країнах. У нього дійсно унікальний спосіб мислення. В нього своя філософія, і мені це подобається.
And, uh, and he stands by it, and I think as well he represents himself in the club in, in a really good way.
Він дотримується її, і я думаю, що він дуже добре представляє себе і клуб. І також питання стосовно Рахіма Стерлінга. Наскільки Стерлінг змінився з часів його перебування в Манчестер Сіті? Адже ви сказали, що він так само голодний до перемог, як і раніше.
Yeah, a lot. Obviously, in, in his personal life, a lot of things have changed since the, the, the moment that we were together.
Очевидно, що в його особистому житті багато чого змінилося з тих пір, як ми були разом у Сіті. Я можу сказати, що коли я зателефонував йому, вже через десять секунд я зрозумів, ми повинні його взяти, бо він дуже цього хотів.
Um, the player, I was really surprised. The first call that I had with him, I knew straight away after ten seconds, we have to bring him, because he really wanted it, you know, and that was my only question mark, you know, what is he at, what stage is he at in his career?
І я поставив йому лише одне питання – на якому етапі він знаходиться в своїй кар'єрі.
After ten seconds, I knew already before the next questions, we need him here.
Вже через десять секунд я знав – він потрібен нам в Арсеналі.